Диви, продовжуючи тему наших донатів, я вдячний безпосередньо вам за те, що передаєте цю майку.
Угу.
Зараз підпишуть спеціально для, для наших глядачів, ми її розіграємо. І також нам передала пані Наталя з Creative Studio такий прапор розмальований. Також прошу підписати, і ми його також розіграємо за донат нашим захисникам для наших глядачів.
Супер.
Тож, прошу, можна так?
Давай.
Угу. А можете, будь ласка, написати прізвище, щоб, щоб, щоб повірили, що це саме.
Угу, угу. Угу.
Угу. І отут нам десь на прапорі також можна, отут десь на, на жовтенькому.
Угу.
Угу. Все. Я дякую. Умови розіграшу будуть трохи пізніше. Ми для вас окремо виставимо відео. Я дякую.
Все, і вам дякую.
Всім привіт, привіт, привіт! Я безмежно вдячний за те, що ви додивилися ефір до цієї миті. Зараз прошу перейти на канал, поставити вподобайку цьому відео, написати коментар і також його поширити. Ну і так от трохи наглості прошу вас підписатися на канал, тому що це допоможе в розвитку безпосередньо мого каналу, така маленька тавтологія, ну і поширити корисну інформацію. Як бачите, позаду мене гарна, тепла погода, маю надію, що у вас також. І якщо не так, то бажаю цього. І гарного вам дня!